Постать Дмитра Яворницького знакова для нашого міста. Він відродив історичну пам'ять у містян, був першопроходцем у царині вітчизняної археології. Зараз у Дніпрі про науковця багато що нагадує. Центральний проспект, що розкинувся на кілька кілометрів від залізничного вокзалу до пам'ятника Слави, названий на честь вченого. На проспекті історичний музей імені Яворницького. Поряд пам'ятник-могила. За півкілометра від закладу культури вулиця його імені та садиба, де кілька десятків років жив Дмитро Іванович. Життя вченого досліджене достатньо ґрунтовно, а ось про другу його половинку мало що відомо.
Він дуже хотів бути одруженим. І перша дружина у нього, коли йому було тридцять років, він оженився, а ну, воно невдалий брак був такий, довго він не міг розлучитися, бо тоді було все це у церкві. І коли йому сталося шістдесят три роки, і він сказав своїм друзям, що хочу, от хочу, позаздрив, що вони там одружені, а він ні. Серафіма Бураковська, така жінка, вон, їй тридцять дев'ять років, а йому шістдесят три. І от двадцять два роки вони прожили разом. Так ця жінка, вона от як, вона допомагала все життя. Вона якби у тіні залишилась перше. Вона допомагала йому переписувати його твори. У нього багато, більше аніж дві тисячі робіт. І останні часи, коли, коли він вже був хворий, і були тяжкі часи, у тридцять третьому році, коли Дмитра Івановича висвободили від посади директора історичного музею, нема за що було жити. І вони разом торгували своїм там скарбом на ринку.
Подружжя прожило разом двадцять два роки. Серафима була поряд із Дмитром Івановичем, коли він тяжко помирав.
Дмитро Іванович десять місяців, він дуже важко виходив з життя, він хворів, але ж вона після цього сама була хвора, зберегла його пам'ять. Музей – це її ідея. Тобто оця жінка, от вона теж берегиня, берегиня, і завдяки їй все досталося нашому місту.
Дружина Яворницького лише на три роки пережила чоловіка. Серафима Бураковська померла у Дніпрі, тоді Дніпропетровську, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли місто було під нацистською окупацією. Через тридцять п'ять років після її смерті садиба, де мешкало подружжя, стала меморіальним будинком-музеєм.